Число 6 є членом геометричної прогресії зі знаменником 2. Яке з наведених чисел може бути членом цієї прогресії? Отже, в нас є геометрична прогресія, знаменник якої 2, а n член цієї прогресії дорівнює 6. Ну, я заготувала ось таку табличку, щоб було зрозуміло, які ж числа серед запропонованих можуть бути членами даної геометричної прогресії. Заповнимо нашу табличку. І так, bn у нас це 6. Якщо у нас знаменник 2, то ми можемо знайти попередні члени до даного числа і наступні за ним. І так, якщо знаменник 2, то bn плюс перше це буде 6 помножити на 2, отже 12. Bn плюс друге, то ми тепер 12 маємо помножити на 2, це буде 24. Наступний член це буде в нас 24, знову помножити на наш знаменник, це буде 48. А попередні члени як визначити? Ми маємо поділити 6 на 2, оскільки попереднє число ми множили на 2, щоб одержати 6. Отже, ділимо тепер 6 на 2, маємо 3. Bn мінус друге, тепер ми 3 маємо поділити на 2, це буде 1,5. Bn мінус третє, це 1,5 ми ділимо на 2, це буде 0,75. Bn мінус четверте, то ми маємо 0,75 поділити на 2, це буде 0,375 тисячних. І бачимо, що серед чисел, які у нас з'явилися у табличці, лише число 48 є таким, що є серед запропонованих варіантів відповідей. Саме це число є членом даної геометричної прогресії. Отже, обираємо варіант відповіді D.